Отож, що кожен із вас мусить знати про блокчейн Injective? Привіт, моя улюблена аудиторія, радий бачити кожного на каналі, який присвячений криптопроектам, їх оглядам та вивченням. Отож, це дев'ята серія, у якій ми вивчаємо проект Injective більш детально. В даному випуску ми поставимо себе перед фактом та дослідимо, які факти повинен знати кожен про блокчейн Injective. Рекомендую кожному ознайомитись із цим та залишатися до останнього. Інформація дуже цікава та корисна. Отож, поїхали. Що таке Injective? Injective – це блокчейн першого рівня, на якому можна створювати високопродуктивні додатки. Він створений для забезпечення децентралізованої та прозорої інфраструктури для торгівлі активами будь-якого, будь-якого типу. Із переваг, якими славиться, хочеться відмітити декілька. А саме, блокчейн надзвичайно швидкий, один і одна секунда, займає підтвердження блоку і дуже дешевий, менше нуль цілих нуль однієї сотої за комісію. Тобто ви без проблем можете створювати фінансові додатки, якими зможете користувати, користу, якими зможете Пробачте, якими зможе користуватися велика кількість користувачів, ваших користувачів. Функції блокчейна. Наступне, що має знати абсолютно кожен, і неважливо, чи ти новачок, чи користувач. Це функції блокчейна, звичайно ж. Із основних я хочу вам представити шість, а саме децентралізація. Блокчейн Injective базується на принципах децентралізації. Що це означає? Це означає, що... Заново. Перше – це децентралізація. Блокчейн Injective базується на принципах децентралізації. Що це означає? А це означає повну відсутність централізованого управління та контролю. Якщо, допустимо, ви є користувачем, у вас є можливість мати повний контроль над своїми активами та транзакціями та усуває від вас необхідність довіряти централізованим посередникам, це вже в минулому. Друге – це безпека високого рівня. Блокчейн Injective має високий рівень безпеки, який досягається за рахунок використання криптографічних протоколів і механізмів, що забезпечує конфіденційність, цілісність і е, автентичність даних. Третє – це масштабованість. Це та відмінність і перевага блокчейну Injective, оскільки кожен в спільноті скаже, важливим аспектом блокчейну Injective є його здатність масштабувати та обробляти великі обсяги транзакцій. Використовуючи технології рівня два і офчейн рішення для зіставлення замовлень, Injective забезпечує високу пропускну здатність і низьку затримку торгівлі. Ось чому даний проект перший. Четверте – механізм консенсусу. Блокчейн Injective використовує алгоритм консенсусу, який забезпечує узгодженість і безпеку мережі. Алгоритм Proof of Stake P O S, якщо скорочено, або інші ефективні алгоритми можуть бути використані як приклад такого механізму. П'яте – це смарт-контракти.
Блокчейн Injective підтримує смарт-контракти, які дозволяють вам автоматизувати та виконувати транзакції, не довіряючи безпосередньо посередникам. Для мене, як для користувача та розробника, Injective відкриває широкий спектр можливостей для створення та торгівлі різними фінансовими інструментами на платформі даного проекту. Сумісність. Надаючи перевагу блокчейн Injective, який має на меті забезпечити взаємодію та взаємодію з іншими платформами блокчейну, це дозволяє нам із вами, власне, як учасникам торгів, мати доступ до різних активів і ліквідності, які можуть бути представлені в різних блокчейн-мережах. А тепер, чому Injective обирають розробники? Як ми знаємо, на Injective можна створювати, на Injective можна створювати додатки різного типу категорій, а саме це біржі, кредитування, деривативи, заощадження, страхування та опціони, начебто назвав всі. Що ж мотивує розробників створювати на Injective? Це ряд переваг, про які ти повинен знати, а саме безпека високого рівня. Що ж, коли ми розгортаємо P O S мережу на базі Tendermint, ми з вами повністю захищені, і ось чому. Обираючи Injective, нас захищає група перевірених валідаторів, яким довіряють провідні установи по всьому світу. Унікальна сумісність. Гадаю, ні для кого не секрет, що Injective один з найбільш сумісних з провідними мережами блокчейну, таких як Ethereum, Cosmos і Solana. І на додачу має підтримку E B C. Тому ми можемо із певністю переносити додатки, які мають вбудований доступ до всіх найпопулярніших активів, мостів, оракулів та гаманців. Динамічні смарт-контракти. Ви маєте можливість використовувати модель для смарт-контрактів нового покоління, який зветься CosmWasm. В свою чергу, котрий здатен автоматично виконувати основну логіку з метою створення по-справжньому децентралізованих додатків. Усі ці вимоги відбуваються за допомогою гнучкого набору інструментів для розробки, побудованому на Rust. Нові веб три модулі. Не один, я, не один я стикнувся з цією проблемою, коли потребую, ну, пришвидшити свою роботу, а мені не вистачає різноманітних додатків, які стануть мені в пригоді, аби скоротити великий проміжок часу і скоротити по максимуму. Тому команда подбала і про це. Тепер для швидкої роботи з різноманітними додатками отримайте доступ до провідних веб три модулів, що спеціалізуються на фінансових рішеннях, таких як торгівля, кредитування, заощадження та багато іншого. Висока ліквідність. Для використання капіталу максимально ефективно ви маєте можливість підключити користувачів до ваших додатків на етапі початку. Якщо підсумувати вище сказане, стає зрозумілим, що Injective пропонує спільне середовище ліквідності, яке підтримується активно, активною спільнотою та співпрацює з найвідомішими фінансовими установами. Спеціально для DeFi. Використовуйте єдиний протокол першого рівня, оптимізований для створення DeFi додатків, які зможуть охопити наступний мільярд веб три користувачів. Injective – це перший стійкий до мев ботів ел один з надзвичайно високою швидкістю транзакцій і майже нульовою комісією. Підсумок. Блокчейн Injective – це цікавий проект, про який я можу говорити вічно.
Він має ряд переваг, якими не може похвалитися жоден попередник до нього. На Injective уже створено безліч фінансових додатків, кількість яких продовжує рости. Впевнений, що це лише початок, і це точно. Я впевнений, що за цим проектом майбутнє. Він має потужну команду, яка вдосконалює Injective щодня, потужну підтримку з боку інвесторів та партнерів, а також сильне ком'юніті розробників, які щодня будують е, щось нове.